Церков святкує пам'ять апостола любві Іоанна Богослова. Бог покликає нас по слову цього євангеліста всегда помнити. Если для буддистів или для других релігій Бог у них жестокий каратель, мздовоздаятель, то для нас наш Бог, Бог Отець, Бог любві. І все, що творив Бог, вселенну, світ, людей, природу, звірів, все робив по любві. Бог хотів, щоб хтось участвував у його благості, і тоді сотворив чоловіка по образу і по подобію своєму, щоб нам частину божественних даних передати нам. Що нас різнить від творення всього в мірі? Чоловік способний себе самоосознати. Звірі не можуть себе осознати, хто вони. У них закладені інстинкти, і вони ведь і Царства Божого не наслідують, бо душа їх у крові. А от чоловік прикликаний бути наслідником Царства Божого. І тут важно розуміти, що якщо Бог дав возможность одному чоловіку само себе осознати, то впоследствии именно на основании Євангелія у кінці дев'ятнадцятого і в началі двадцятого віка появилася в світі така юридична установка. Каждый народ має право на самоопределение. І то право йде від першого. Каждый чоловік получив від Бога способність себе самоосознати, хто я, откуда я, хто мої родителі, яка наша традиція, яка наша віра, що у нас главное в житті, які пріоритети, яка планка моральних цінностей і який у нас код національності народа. Так от, виясняється, що іменно все происходить від того, що Бог подарив кожному чоловікові способність себе себе знати. Но що робить сатана?
Сатана збиває з толку чоловіка, зробивши його п'яницю, йому їсти, пити, спати, і потім умерти, і більше других ніяких ідей і планів у нього не є. Маса людей, котрих сатана одвів від Христа, від церкви, через розколи, через секти, а зачастую і через сатанінське учення, що Бога не є, що сам світ произойшов собою. Маса людей по їхній вині втратили способність самоопределяти себе. Хто ти? Якщо православні християни под Карпати вже тисячу сто п'ятдесят років добре знають, хто вони, який у них язик, культура, назва народа, яка у них релігія, к чому ми йдемо, на що надіємося, то нині, у двадцять першому віці, маса людей костлявими руками включають телевізор, аби узнати, хто він. Сам уже не способний. А йому з телевізора, или з інтернету, или з газети розкажуть: ти єси ескімос. І тоді чоловік, ну та раз так, та я такий. І вдруг друзі кажуть, ти не ескімос, у тебе другий вид, ти другої національності, у тебе інакший язик. Но якщо чоловік безбожник, уже не способний буде всі ті дані оцінити. Ми сьогодні думаємо собі, як Бог мудро встановив, щоби завжди нам напоминати, що і ум наш, і душа, навіть і тіло наше непростоє. Каже апостол Павел нині посланню Коринфянам, дуже люблю читати текст апостола в оригіналі. Тому тексту тисяча сто п'ятдесят років. Ні англічани, ні німці, ні італіянці, ні французи таких текстів древніх не мають або їх не розуміють. Ми же слухаємо, каже Господь сьогодні через Павла. Братіє, ви єсте церков Бога живого. Вот откуда одна із сект узяла собі таку назву. Яка ви церков? Церков Бога живого. Но ведь ви взяли лише одно названня, і це названня не є прямое, воно вказує суть церкви. І так ви єсте церков Бога живого, якоже рече Бог.
Вселюся в них і буду ходити в них. І будуть ми вони люди, а я їм буду Бог. Що тут треба переводити? Тим же і зайдіть от среди їх, одлучіться от грішників, глаголить Господь, і нечистоті не прикасайтеся, і лиш тоді аз Бог прийму вас. І буду вам во Отца, а ви мені будете синами і дочерями, глаголить Господь Вседержитель. І так ми з вами, мало того, що церква Бога живого, Бог в нас з нами ходить, і ми на літургії православні християни причащаємося настоящее, реальне тіло і кров Христову. І тим самим маємо єдинство з Богом. Про то каже Павел, і ніякі символи, а реальність. Ми включаємо нині наш ум і пам'ять, щоб розуміти, що і тіло наше є храм Духа Святого, і Дух Божий живе у вас. Ми народ ізбраний, царственне священство. І потому ми не сміємо в цьому світі бути такі слабі, щоб включити телевізор і думати, хто ми. Якщо ми православні християни, якщо Кирил і Мефодій принесли нам православ'я, то при чому тут безумство деяких людей, що нам хтось приніс православ'я іноє? Ми православні, ми легенько покладемо на місто кожного в діалогові. Но сьогосвітні наші опоненти не пускають нас на равноправний діалог. Із-за угла кричать, із-за подтишка пущають ложну інформацію, демонструя свою слабость і ложность. Ми же нині кажемо: Господи, якщо ми научимося не прикасатися мерзости цього світа, то лише тоді, каже Бог, я буду вашим Богом. Но якщо ви будете подобні на них, в одному случаї казав Господь і навіть апостолам, пам'ятайте, якщо ваша праведність не превзойде праведності книжників і фарисеїв, і ви Царства Божого не увидите в'єдно з книжниками і фарисеями. Нині Бог призиває нас помнити, що по євангелісту Іоанну Бог наш єсть Бог любов. А другий святий нині, котрого ми почитаємо, святитель Тихон. Для нас він чим важен? Будучи інспектором Холмської семінарії і монастиря, На початку двадцятого століття і в кінці дев'ятнадцятого він навчав наших людей із Карпатської Руси, а тепер у нас там отот монастир Холмський знаходиться на границі Білорусі і Польщі. Там впервые наші люди, хлопці, приймали монашество і в будущому ставали дома в себе настоятелями монастирів, а дівчата, котрі вчилися там, приймає монашество, возглавляли жіночі монастирі. І то все було ще при Австро-Венгрії, котра огнем і мечом палила, щоб православні не вернулися до своєї віри. А вже при Чехословакії набудувалося много храмів православних і монастирів, і тим самим ми вспоминаємо, що коли в кінці дев'ятнадцятого віка шістсот тисяч русинов пішло на заробітки в Америку, то ясно, що формально вони були уніяти. Ніхто другої віри не смів мати. Коли пішли в Америку, увиділи, що мож бути свободно православними, вони сотнями тисяч стали православними. І там місію робив святитель Тихон, будущий патріарх Руської православної церкви. Ето вони в той час фактично дали начало американському православію. І не тільки ми, наші люди там стали православними. Коли виділи подвиг наших людей, то сирійці, там були і серби, і хорвати, і друг, і греки, вони в Америці теж включалися в процеси создання православних єпархій і общин. Но первенство там іменно мав святитель Тихон, пізніше наш святий, нині канонізований, преподобний Алексій. І нині ми думаємо собі, як би ся склала судьба нашого народа, якщо би там в Америці не прийняв би наших уніатів православіє і священників святитель Тихон і другі наші святі. А смисл був один. Римокатолики Америки сказали, що женатоє священство гріховноє.
і не приймали їх. Ну тоді народ наш пішов і вернувся до святого православ'я. Ми нині молимо Бога: Господи, благослови нас, щоб, видя подвиг наших людей в Америці, іменно Америка восстановила православ'я у нас на Подкарпатті, большою частю. Серби поддержали наше православ'я, коли чехи в грубейшій формі не давали вибирати із наших людей, з наших юношей, архімандритів, єпіскопів. Спасла ситуацію церква, сербська церква і лічно патріарх Дмитрій Сербський, котрий і взяв під свій омофор нашу церкву, і ми нині лем за то православні, що бились ми під омофором сербського патріарха. І от коли нам кажуть, яке у нас православ'я, увы, навіть не сербське, не московське, не новгородське, Кирило Мефодіївське. І відбиваємо усі напасти по сьогоднішній день. Ми хочемо казати, що ми християни любві. Ми навіть ворогів покликані любити, противників, за противників молитися, тим більше за друзів, за воїнів, за всіх тих, котрі потребують нашої помочі. Божа Мати, благослови наших людей, котрі стали православними і нині видять, як орда неправославних нападає, ідуть на нас з угрозами, демонструє ужаснішу неграмотність, бо наші опоненти наше поняття не мають, що таке право, що таке право на самоопределення. Так воно дано від Бога, бо кожен чоловік відрізняється від звіря тим, що він сам себе самоосознає, а значить, він має божественне свойство. От того мати свободу вибора волі, волі і приймає рішення ілі з Богом бути, ілі інакше. І ви, святі, святий апостоли, евангелісти, а не богослови, апостоли любві. І ти, святителю Тихоне, котрий тільки наших русинов в Америці перевів у православ'я. І ти, преподобний отче Алексіє Товте, котрий в Америці тисячі людей привів до Христа в православ'ї. Моліть Бога за нас, щоб ми нині на Подкарпатті нашому, під Карпатами держалися православ'я, а в вічності в'єдно з вами змогли б ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.